Здавалося, що України немає 19 століття. Як на мене, такими письменниками, як Нечуй і Чайченко, маючи на увазі Бориса Гринченка, хоч греблю гачимо. Вони тільки захаращують нашу бідну українську літературу. Твір, який конструює нову українську дійсність. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Просив би вас купувати мої книги. Пишіть до мене, реквізити всі внизу. Купуйте на сайтах, купуйте у видавництвах. 13 серпня у мене буде ювілей. Я би хотів, щоб до мого ювілею коло моїх читачів, коло підписників нашого YouTube каналу зросло, істотно зросло. Хотів би, щоб ті, що люблять мій YouTube канал, щоб були і любов, і більше знайомства, вчинки. Нагадую вам, що я передусім письменник, а не YouTube-блогер, який тільки для вас це робить. Сьогодні я би хотів поговорити про роман Нечуя Левицького «Хмари». Знаєте, у нас «Хмара» роман недооцінений. Нечуй Левицький, як на мене, написав перший по-своєму революційний роман був в українській літературі тоді. Перший антиросійський роман. Перший роман, який був україноцентричний, але не вибухнув як бомба, бо не було йому як вибухати у розрідлому середовищі. Зразу хочу вам сказати, Нечуя Левицького критикували дуже. Навіть Леся Українка писала, як на мене, такими письменниками, як Нечуй і Чайченко, маючи на увазі Бориса Гринченка, хоч греблю гачимо. Вони тільки захаращують нашу бідну українську літературу. Ну, це так, серцем було сказано. Сміявся Драгоманов з образу Павла Радюка, що він завжди любив, писав Драгоманов, тургенівських героїв, а Радюк милий, смішний, там чи дурень, чи як писав Драгоманов. Михайло Драгоманов, про якого ми багато згадували, коли говорили про Івана Франка. А Нечуй Левицький, ще вам одну цитату, раз зайшло за цитати, згадаю цитату літературознавця Сергія Єфремова про Нечуя Левицького. Там все сказано про нього. Він жив тільки літературою і заради літератури. Поза літературою не було у нього нічого, не було навіть особистого життя. Український промисел тоді, в другій половині XIX століття, подарував Україні одного з перших потужних українських письменників. Але Нечуй Левицький належав до тих письменників, який був тільки письменником, розумієте? Є люди, які можуть бути письменником і ще кимось.
які можуть ще справляти враження, якісь мати зв'язки з кимось, так далі, так далі, мати вагу у суспільстві, так як зараз бути в якихось журналах мод, в якихось конкурсах краси брати участь і так далі, так далі. Ну, це вже наш час. От. Співати, танцювати, ще щось робити, бути значним письменником. Нечуй Левицький належав до того типу письменників, що можуть бути тільки письменниками, яке його називав у нарисі своєму вічний парубок української літератури, одружений з українською літературою, який навіть не мав сім'ї. Найперше, щоб ми розуміли, до роману «Хмари», написаного Нечуєм Левицьким на початку 70-х, і то той роман називають і повістю. Нечуй Левицький наполягав «Хмари», щоб називали повість хроніки. Його називають по-різному, але до того, ми вже колись говорили про це, час Квітки Основ'яненка, Гребінки і так далі, 20-40-ві роки, здавалося, що України немає 19 століття. Шевченко потім згадував у Кобзарі: «Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани». Маючи на увазі страшний занепад після розгрому Запорізької Січі, страшний чортополох, який поріс Україною російський імперіалістичний, страшну темряву. Навіть Куліш викрикнув в своєму вірші про українство, народи без пуття, без честі і поваги, без сорому в завітах предків диких. Ти, що постав з безумної отваги гірких п'яниці розбишак великих. Це був спазм відчаю. Цей рядок Пантелеймона Куліша. Це вже була безвихідь. Він відчував безвихідь тоді. Також мій батько, який був політв'язнем, я згадую, як він наспівував пісню на слова маловідомого поета Валер'яна Тарноградського початку ХХ століття про Мазепу. З полтавського бою розбитий гетьман вертав одинокий Мазепа. Кругом тільки поле і хижий туман і відблиск дикого степу. Прощай, Україно, навіки прощай, прощайте, сини України. Чи ще доведеться побачить мені воскреслою неньку з руїни? Безвихідь, друзі. Розпач, відчай ставалося після розгрому, страшного розгрому українських військ під проводом гетьмана Івана Мазепи, великого гетьмана, прийшов кінець Україні. І це от потім відбивалося Але появився той, що Куліш, появився Кобзар. Ще де що появлялося, ви розумієте, я всього не перелічую тут, не ставлю собі за мету. А на початку 70-х появився перший ідеологічний український роман, який називався «Хмара» Нечуя Левицького. Недооцінений зараз. Так, роман «Хмари» багато критикують, що у нього і закінчення недоладне, що й так, друзі, я вам скажу відверто, я літератор і все це бачу. Ну ви розумієте, що таке частковості в цьому випадку? Це частковості. У нас такий перфекціонізм український. І то не так, то не так. Та дивімося, що це перший роман, який написав письменник, де виведені ці образи нових українців. Роман – це конструювання нової української дійсності, як в романі «Хмари». Був важливий роман «Хіба рвуть воли, як ясла повні», але по-іншому Панаса Мирного, про який ми говорили, передивіться відео, хто не бачив. Але по-іншому важливий, про душу українську, загублену українську людину по-своєму. А цей роман про появу нового героя, про появу нової української людини, про зачатки формування нової української реальності. Це найважливіше. Це будь-які недоліки, будь-які недолитки до одного місця даруйте мені. Справа критиків вузького кола, які ніколи не написали два абзаци як письменник. <laughs> Вони можуть про це говорити, про все треба говорити, але це блідне. Це ніщо перед тим, от писав Драгоманов, що смішний дурень, Рандюк і так далі, Павло. Ну, знаєте, я вже говорив про це, Драгоманов взагалі любив сміятися з зачатків українських нових ідеалів і так далі. Щось в нього була така, це окрема складна тема. Хоч з другого боку Драгоманов був видатним українцем. Дивіться, потім появляться інші ідеологічні романи, так звані. Олександра Кониського, Семен Жук і його родичі, Юрій Горовенко, ну слабенькі таки по-своєму. Появляться оповідання Бориса Гринченка «Чудовна дівчина», Олеся, Байда, його повісті «Сонячні промені на розпутті». Це будуть ідеологічні романи «Сонячні промені на розпутті», яких назвала критика. Тут якась є домішка якогось такого гумору, підколки такої, щоб не сказати грубше слово, але до одного місця. Якби не було цих романів, у нас би зараз не було нічого, може. От така їх вага. Що то тепер треба ще реабілітовувати по-своєму роман Хмари Нечуя Левицького. Я мав давно про нього вже говорити. От. Не бігаю я тут за метафорою, як, звичайно, що Нечуй Левицький не Марсель Пруст.
Але знаєте, я б і про це міг посперечатися. Їй Богу. Тільки не зараз. Зараз у нас про інше. І тут змальовано, і, будь ласка, дивіться на спеціально підібрані мною цитати. Там мене питали, якщо можна відео зупиняти і читати собі цитати, а потім знову. Будь ласка, читайте цитати з роману, я довго підбирав для вас цитати. Я називаю романом «Хмари», називаю його повістю, не має значення, називаємо як хочемо. Тільки це твір, який конструює нову українську дійсність, який передвіщає нове українське майбутнє, який вітає появу нового українця, який символізує появу нового українського мислення, яке кінець кінцем потім оформиться в 90-х роках 19 століття братство тарасівців, які будуть стояти на ідеях самостійності України. Через 20 років після написання роману «Хмари» Микола Міхновський, братство тарасівців, газета «Рада», Євген Чикаленко і так далі, так далі. Фундаментом цього всього стояв, крім інших творів, звичайно, що ми тут перелічували, не всі, роман «Хмари» Івана Семеновича Нечуя-Левицького. В цьому романі йдеться про двох приятелів, які разом вчилися, росіянина Степана Воздвиженського і Василя Дашковича, українця, які вчилися разом в Києві, закінчили теологічні заклади, потім стали професорами, одружилися сестрами. Одного була дружина Сухобрус Марта, другого Сухобрус Степанида. У них народилися дочки, і одна із тих дочок сподобалася потім хлопцеві, який у романі виникає десь аж в восьмій частині. Тобто «Хмари» не тільки роман про Павла Радюка. «Хмари» загалом всюди, але все, що Нечуй Левицький починає, друзі, якби ви читали. Початок 70-х років він пише про чорні хмари, які над Україною, про русифікацію, про те, що українська культура притлумлена, їй не дають розвиватися. Звичайно, якби «Хмари» були написані якимось, знаєте, якби це якась була епопея, якби їх більше тоді читали, вони би більше були відомі. Але ми тут не побачили діаманту в поросі свого часу. В романі «Хмари» йдеться дуже сміливо. Як писав Іван Франко про Нечуя Левицького, яке було моє здивування, коли я побачив перед собою невеличкого, сухорлявого чоловічка, що міряв кімнату дрібними крочками і вічно скаржився на якусь желудкову слабість.
Чистий письменник. Один у житті, другий в своїй творчості, де все оживає, де оживають світи. Це деміург світів в своїй творчості. Це ті, які можуть бути тільки письменниками. От. Які не мають другого, там вони не можуть бути ще тим, тим і тим. І тому він створив цей новий світ, про який не говорив ніхто, крім Шевченка в його Кобзарі, поезії. Він цей перший створює новий світ, де показує, що відбувається в Києві, яке занепащення національних ідеалів, козаччини. Потім виникає в романі хлопець, молодий, юний, якого побачила дочка Дашковича, професора. Дашкович, який українець, але який поринув філософії цілого світу, щоб, мовляв, краще зрозуміти українство в філософії цілого світу. Це така трошки пародія на космополітизм 19 століття. От, такий певний, де все, що завгодно можна вивчати, крім рідного. Дашкович приїжджає у своє село Сегединці, де його батько старий-старий священник. І бачить, там парубки б'ються за дівчини, б'ються страшно до смерті, ну таки показує, є і варварські такі звичаї у селі. Також Нечуй Левицький про це теж говорить. То чоловік до смерті забиває свою дружину, вона ледве втікає від нього якимось попругами, от такими просто по голові і так далі, всюди. Нечуй Левицький, не думайте, що він змалював ідилію. Але поруч з цим він змальовує інших людей. Він змальовує інші стосунки, навіть в тому ж селі він змальовує чудову природу, чудові урожаї. Рай на землі, рай в українських селах, який би міг поширитися на всю Україну в селі Сегединці, звідки родом Дашкович, який приїхав в то своє село, де не був багато років і не хоче повертатися в Київ якийсь час, аж потім знову повернувся, аж потім знову приїхав фактично помирати в село перед смертю своє Сегединці. А його дочка Ольга вчиться в інституті шляхетних дівчат, так званих, якого була мета основна не скільки вчити французької і так далі, скільки русифікувати українських дівчат з української збіднілої аристократії, от і так далі, з українського козацтва, старшинсько-козацьких родів, як правило, вчилися звідти дівчата козацько-дворянських, старшинських родів і так далі, так далі. Можемо їх називати збіднілих аристократичних дворянських родин, як завгодно. Хвиля русифікації, яка тривала, що все, що селянське, все мужицьке, це все, слухайте, такого ніде не було.
Це щось ганебне, ганебне, якийсь ніби якийсь атавізм, якийсь відросток на здоровому тілі імперської культури, якісь пісні дурацькі, якісь мужики, якась їхня мова недолуга, над якою можна тільки реготати, мужик гадана, як говорили до Чикаленка, мужик гадюка, діти. Слухайте, це така була зневага. Це культивувалося після поразки Запорізької Січі, перед тим поразки гетьмана Мазепи і так далі, така доля всіх переможених. А як же? Що багато людей, кілька поколінь вже й самі відхрещувалися від свого. Слухайте, це можна зрозуміти по-своєму. Для багатьох, ну дійсно. Ніхто цим не говорить, от немає ніякої перспективи, що це за мова, вони говорять селяни, ніхто, от немає цієї країни і так далі, і так далі, і так далі. Ясно, що Шевченко і до Шевченка Шевченко розбудив щось. Шевченко виконав роль медіума між промислом і українським народом, посередника в своєму кобзарі. Це була воля когось, яка перелилася на сторінки цієї книжки. Воля невідома, метафізична. Роман «Хмари» – це спроба в прозовому творі про це все нагадати. А Павло Радюк, хлопець, який появляється пізніше, який їде спочатку до свого батька в село Журбани й до матері, потім в село Масюківку, де знайомиться з Галею Масюківною, Галя Масюківною, в яку він закохується, її тато Масюк, мама. Це є напівпанські, напівселянські родини, збіднілі панські родини, напівселянські, як вважає Нечуй-Левицький, основа української ментальності майбутньої. От і пізніше про такі ж родини буде писати Іван Тобілевич в своїй п'єсі «Суєта», про Карпа Барильченка і так далі. Я вам хочу сказати, що такі родини напівселянські, напівпанські, де дуже багато працювали, були наймити, але дуже багато працювали і самі селяни. Якби не ці родини, у нас би не відбулася Українська Народна Республіка. У нас перед тим би ніхто не передплачував газету «Рада» Чикаленка. Хоч і так мало передплачувалося інше, це вони. Оці родини, змальовані в романі «Хмари», старого Масюка і батько Радюка, і його мати, все-таки особливо батько, і старий священник Сегединців Дашковича навіть, це вони були основа, сіль майбутнього українства, його напівзабута генетична пам'ять, яка втілювалася ще в цих родинах, де і Кобзар Шевченка появився, який величезне враження справив містичне на них, і так далі, і так далі. І Павло Радюк, хлопець, який закохується в Галю Масюківну, який обіцяє бути вірним, їде до Києва і тут зустрічає Ольгу Дашкович, яка закінчила інститут цих шляхетних дівчат мадам Турман.
Ольга була дуже красива жіноча краса, як писав Іван Франко, притчі про красу: небезпечне оружжя жіноча краса, ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Справді, жіноча краса деколи містично впливає на чоловіків, впливає, забираючи якийсь певний глузд на якийсь час, так далі. Це інша тема, ви розумієте. Навіть зараз, навіть в наш час, попри всі специфіку і особливості нашого часу, цей закон також діє. От. І Радюк закохується в Ольгу, Ольга, виявляється, вона теж його полюбила, він дуже вродливий, розумний. Але Ольга хоче чоловіка багатого, Ольга хоче чоловіка становищем, Ольга хоче полковника, генерала. Ользі немає значення, що він би був старший, що він би не був такий, як Радюк, гарний. Ольга має другі цінності, і поволі, поволі він розчаровується, що хлопця забирає купу сил, його перше кохання таке справжнє. Повертається до Галі, яка вірна була йому, яка чекала на нього, потім вона зрозуміла вже, що він з нею не одружиться, все одно нікого не знайшла, все одно на щось сподівалася Галя. Розумієте, здається, вже на що їй було сподіватися, і він тоді таки одружується з нею, вони в'їжджають до Києва. І в Києві Павло Радюк починає формувати нові кола української молоді. Нечуй-Левицький не ідеалізує цих людей. Там є і Дунін Левченко з біднілої шляхетської родини, якого мама дуже далека від всього українського по-своєму. Там є і люди, які подібні до провокаторів, там є безликі, які не мають імен і так далі. Павло Радюк, по якого, як пише Нечуй-Левицький, по салонах лякають дітей ним, через якийсь час виїжджає на Кавказ своєю жінкою, все Нечуй-Левицький так закінчує повість. Я маю претензії до закінчення цієї повісті чи роману «Хмари». Письменнику треба було вам трішки ще часу витратити, щоб це було концептуальне завершення цього роману, але він так обрубав, ніби, може, він думав далі писати продовження, розумієте, я не знаю цього. В будь-якому випадку той Павло Радюк, який появився як світлий промінь не тільки через те, що він ходив у вишитій сорочці, там в українському одязі і так далі, і так далі. Це була перша шапка Смушева. Звичайно, це зараз може виглядати смішним, ви розумієте, але тоді навіть такі прояви лякали.
Абсолютно зденаціоналізоване українство. Просто доводили до сказу, до люті, до ненависті. Так далі, який Шевченко, який одяг починається, Шевченко, що, для чого ці книжки і так далі, ще там що, за які школи, які недільні, яке, що це може бути? І Павло Радюк, його покоління, перше покоління – це було покоління Шевченка, потім Павло Радюк, 70-ті, аж 80-х ще появилося третє покоління, вже, як я казав, в 90-х роках появилося братство Тарасівців, якби не Павло Радюк і не такий, як він, ми би не мали ні Народної республіки, ні нічого української, яка перша, яка поклала ґрунт української державності. Розумієте, друзі, чому такий важливий роман «Хмари»? Та й там, крім того, багато сторінок написаних дуже майстерним пером. І пейзажі. Нечуй-Левицький був майстром пейзажів. І така певна не те, що ідеалізація, кращі сторони українського села. Це навіть коли чутлива людина, вона може ніколи в тому селі не бувати, вона може закохатися, читаючи це. Перше, яка ніколи не була в селі, це вся поезія, це вся краса, яка марнується, це спляча красуня, якою є Україна, містична спляча красуня, якої народжуються нові лицарі, щоб її будити від летаргічного сну. Отак приблизно все це звучить. Хочу ще вам сказати, що Нечуй-Левицький останні роки життя жив особливо бідно. Він покинув працю вчителем російської словесності, він жив справді тільки літературою, він був неодружений. Він кожного дня мав графік, він прогулювався з парасолею. Останні роки життя з ним глумилися українофоби Орлови, які жили поруч, він був дуже довірливий, вони його в гості кликали, просили співати українських пісень, сміялися слів тих, що є в піснях. От казали, що велосипед – це самопер, самопер, мордопис, ви знаєте, ці всі слова придумували російські шовіністи, порізка і так далі, так далі. Не дуже Нечуй-Левицький, там наші видавці, не дуже його там перевидавали твори, але це було одноразово. Ті в четвертому році, коли святкували його ювілей, то його носили над Києвом. Це, певно, була найщасливіша хвилина його життя. Носили, підняли на руки, а потім вже він помер, сестра його здала в богадільню. Почалася бої за Українську Народну Республіку, і банди більшовиків заходили в Київ, нікому не було, і страшенно Київ переходив з рук в руки, кров лилася з Києвом, який він описував в романі «Хмари» як велике святе місто. Нікому не було до старого письменника діла, він помер у богадільні, все-таки уряд, от наш тоді ще, який був, його поховали, от зробили літургію і так далі, і також піднесли другий раз, він уже мертвого. Труні піднесли, коли був похорон, так. І як нашого одного із патріархів, які закладали перші цеглини в цю будову і на ці цеглини перші віддали все своє життя заради України. Дякую.